Але в нашому асортименті є не тільки машини для понтів, але й круті сімейні надійні машини. Ось цей варіант Renault Grand Scenic, семимісний, підходить для великої родини або для великої компанії друзів. І що ще сказати? Нічого більше вам не скажу, тому що я читаю всі коментарі і бачу, як мені всі говорять про мою некомпетентність, але ми дослухались до вас і вирішили, що про цю машину сьогодні розкаже наш власник Сергій.
Наш автомобіль у нас Grand Scenic семимісний з Німеччини, дві тисячі сьомий рік, чистий. На легкосплавних гарних оригінальних дисках, літня гума двадцять третього року. Автомобіль весь цілий, одне крило тільки перефарбування, є безключовий доступ. Також збережений автомобіль і по підвісці, по двигуну, по сцепленню один і шість ем пе ай, шестиступенева механічна коробка. Зараз ми покажемо в салоні. Салон тканини в гарному збереженому стані. По комплектації клімат-контроль, який працює, два ключа, я вже говорив, шестиступка механіка, також шкіряне кермо в гарному стані, пробіг двісті п'ятдесят сім, підтверджений, оригінальний, саме головне. Також переваги цього автомобіля, що великий багажник, буде у вас великий, коли Grand Scenic, це сім місць. Тобто сім місць додаткових, можливо, для діток сісти, якщо велика сім'я, чи ви їдете подорожувати з друзями, з двома сім'ями. Також, коли складається сидіння, буде великий багажник місткий. Тому я рахую, що це є хороше авто, як перше авто. п'ять дев'ятсот і воно ваше. В гарному стані, обслужене авто. Більш детально по телефону, будь ласка.